На Київщині від вибуху гранати загинув помічник Залужного Геннадій Частяков. Родина загиблого майора святкувала його день народження, коли в одному із подарунків спрацювала вибухівка. Постраждав і його тринадцятирічний син. У Частякова залишилися дружина та четверо дітей. Як повідомляє агентство «Інтерфакс Україна», подаровані гранати Частякову презентував його колега, полковник Тимченко. За їхньою інформацією, Тимченко вже дав свідчення, що сам вирішив зробити такий подарунок, поклавши у дерев'яну коробку пляшку віскі і шість гранат. Зізнається, попередив, що то не муляж. Нагадаємо, Геннадій Частяков свого часу проживав на Волині. Тоді це ще був Володимир-Волинський район. Саме там одружився і створив родину. Для багатьох волинян запам'ятався як успішний і перспективний чоловік. У дві тисячі дванадцятому році балотувався у народні депутати як самовисуванець на виборчому окрузі номер дев'ятнадцять, що на Волині. Тоді він поступився свободівцю Євгену Мельнику. Запам'ятався волинянам Геннадій Частяков таким.
Незалежно від національності, ми всі українці. І українці повинні бути в нашій державі понад усе. Саме ці гасла є найважливішими. Ми повинні навчитися любити свою державу. Ми повинні навчитися любити свою мову і свою культуру. Ми повинні навчитися нарешті змусити всіх поважати нашу державу для того, щоб наші діти гордилися тим, що вони живуть в державі під назвою Україна.